Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Фігурант резонансного ДТП в Дніпрі, в результаті якої загинула 10-річна дівчинка, Арсеній Бессонов, знову був затриманий правоохоронцями. В центрі Дніпра під новим мостом очевидці помітили мерседес з номерним знаком, ідентичним тому, що був на БМВ, розбитому в тій самій смертельній аварії на Червоному камені. Свідки розповіли, що цього разу Арсеній намагався втекти від поліції. Хлопець поводився підозріло, скаржився на погане самопочуття і мав зовнішні ознаки можливого алкогольного або наркотичного сп'яніння. За словами старшого інспектора прес-служби управління патрульної поліції Павла Карманова, напередодні правоохоронці зафіксували порушення ПДР під час зупинки автомобіля «Мерседес». Після цього водій спробував втекти спочатку на машині, а потім кинув транспорт і тікав пішки, але був затриманий патрульними. Під час спілкування він повідомив, що у нього немає водійських прав, на нього були складені адміністративні матеріали за відповідні порушення. Також затриманий здав аналізи для перевірки на алкогольне та наркотичне сп'яніння. Результат очікується протягом 10 днів. Після ДТП з загиблою дівчинкою Бессонову обрали запобіжний захід у вигляді домашнього арешту, який він систематично порушував. Так, у квітні юнака помітили за кермом «Мерседес». Крім того, Бессонову підготували нову підозру за наїзд на двох жінок влітку 2024 року на пішохідному переході в центрі міста.